Сказав це рішення дуже поганим і неповагою до тих, хто воював, тому що його обрали нащадки окупантів та асимільовані, покинуті попередньою владою українці Сходу та Півдня, а також горстки визволителів на Заході, що застряли в совєтському прошлом так глибоко, що за рік свого владарювання довели країну до повного політико-економічного і гуманітарного краху. Ці люди просто дезорієнтовані у часі і просторі, тому розмахують кривавими полотнищами. І якщо щось і дуже погане у нас у державі, то це політика цієї кримінальної олігархії, а рішення нашої обласної та міських рад рано чи пізно стане прикладом для усієї країни. Натомість я від імені своїх виборців, як рекордсмен-депутат-мажоритарник і від імені Всеукраїнського об'єднання «Свобода» висловлюю неповагу персонально Януковичу, що у Страсбурзі заявив про відсутність голодомору як геноциду нації, що поселив флот окупанта у Криму, що згортає українські школи, що помножив на нуль українську економіку, що гострить зуби на українську землю і що, найважливіше, анафемствує з московськими попами. І нарешті третя теза. Примиренні у ставленні до окупанта і його символів і забути про порозуміння з ворогом. Тому що толерація зла – це породження нового зла і повна моральна деградація суспільства. Неможливо побудувати демократичної держави, не утвердивши спершу націоналістичних цінностей і не визначивши національних пріоритетів. Демократія не спрацює, тому вона категорично не спрацьовує 20 років. Не може бути і мови про якесь примирення між вояками УПА та Красної армії, поки не буде засуджено носіїв комуністичної ідеології, себто Нюрнбергу-2, як призвідців останньої війни під червоним прапором. Це прапор крови замордованих українців, і наше завдання – гідна і жорстка відплата їм за це, що ми і зробимо. Дякую.